Ну що, друзі, цей день настав. Ми вирушаємо сьогодні в Кам'янець-Подільський, де вже завтра зіграємо проти Епіцентру. Епіцентр зараз на першому місці, тому нас очікує дуже непростий поєдинок. Ми готові, ми заряжені. 3, 2, 1. Поїхали. 4 місяці чекали цей момент, а навіть більше. І нарешті вирушаємо. Нарешті вирушаємо, їдемо на гру. Не знаю, як хлопці, попитаємо їхні емоції, їхні відчуття, але не знаю, це щось просто неймовірне. Офіційний матч вже дуже скоро. Поїхали. Майже 7 годин дороги позаду, вже прибули в готель, вже хлопці якраз заселяються. Непроста була дорога, але, на щастя, добралися вчасно. Зараз команди запланована вечеря, поселення, вечеря і відбій. Зараз, може, пробуємо з кимось поспілкуватися. О, Олег Анатолійович. Анатолійович, ти як останній крайній зайшов, як дорога?
Дорога, та ну тяжкувато, далеченько їхати.
Чим займався в дорозі?
Та таке трохи почитав, трохи серіальчик подивився, да й трохи подрімав.
Ти маєш багато досвіду і виїздів, і таких далеких виїздів. Який був самий дальній виїзд в твоїй кар'єрі?
В Ужгород, напевно, да. Так, на автобусі.
З вами за тим, як відбувається заселення. Директор зустрів нас заздалегідь. Привіт.
Добрий вечір.
Ну, як Кам'янець-Подільський, приїхали ви за дня? Розкажіть, як тут, що тут?
Так, ми приїхали трохи раніше, ось вже встигли пройтись по місцевому мосту, який, я так розумію, розділяє це місто на дві частини, і трохи погуляти по парку. Загалом все дуже сподобалось, дуже цікаво, прекрасні пейзажі, краєвиди і цікава архітектура.
Філіп Олександрович, на завершення очікування від завтрашнього матчу. Команда вже прибула, зараз вечеря, заселення, але от завтра дуже важливий матч, ваші очікування.
Матч дійсно дуже важливий, і вся команда до цього досить важко йшла, важко тренувалась, наполегливо тренувалась. Тому завтра Очікуємо якісну, цікаву гру і, звичайно, перемогу.
Як тобі Кам'янець? Ти вже був тут раніше?
Я був один раз тут, з мамою був, але мені було десь років 10, можливо. То я нічого не пам'ятаю, крім мами.
Сьогодні трошки більше.
Ну, сьогодні трошки більше.
Завтра непроста гра, перший матч в чемпіонській групі, історичний матч для ЮКСА. Давай закріпимо цей день якимось гарним словом.
Думаю, що ми можемо продивитися це відео через 2 місяці. Я сподіваюся, що з посмішкою, сподіваюся, що з добрими емоціями.
А що треба взагалі нашим глядачам робити? От, да, от коли дивляться відео, після перегляду відео, що обов'язково треба робити?
Глядачам треба. От давайте. Давайте після перегляду треба підписатись, поставити лайк, ну і вболівати, звичайно, за ЮКСУ.
Не забудьте зробити те, що сказав Микита. Ну а ми будемо ситуативно відходити. Для вас це пройде буквально декілька секунд, для нас пройде ціла ніч. Сподіваємося, спокійна ніч. І завтра вже почуємося з вами на цьому ж місці. Всім добраніч. Доброго ранку всім, друзі. Ну що, проснулись, поснідали, команда вже готується до теорії, ну а ми спостерігаємо, як наші адміністратори вже вантажать речі на гру. Подивіться, ось так, це бекстейдж, команда вирушить пізніше, а ось ті хлопці вже готуються вирушати на стадіон для того, щоб все підготувати, для того, щоб команда комфортно приїхала, отримала форму, екіпірування і, як то кажуть, розпочала тренувальний процес і матч без ніяких заминок. Сподіваємося, що сьогодні нічого не завадить здобути перемогу. Тут Даня нагружає. Давай трохи Дані запитаємо. Дань, все взяв? Нічого не забув?
Ну, начебто, насправді, да, готуємось. Ну, трошки залишилось до початку.
Це ж сьогодні твій дебют, по суті, в офіційному.
Виходить, да, виходить в першій лізі.
Хвилюєшся? Хвилюєшся?
Чесно сказати, да, в 7 ранку просто встав, ну, дуже важко. Емоції переповнюють, але сподіваюся.
Знаєш, з кожною хвилиною ось там момент від'їзду, вже момент прибуття на стадіон, ці десь посмішки хлопців, вони заспокоюють, тому що десь емоції, десь вони вже беруть з кожною хвилиною, наближаючись вже до початку матчу, їх стає все більше і більше і більше. І вже десь, напевне, коли той стартовий свисток пролунає, я думаю, що вже якось мають відпустити. Але дивишся на хлопців, вони випромінюють той спокій. Вже потрошки навіть збирається публіка на стадіоні. Сьогодні очікується багато людей, наскільки це можливо. Тому сьогодні прийде вболівати однозначно весь футбольний Кам'янець-Подільський.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Перерва в матчі 0-1, перерва нам дуже потрібна. Дуже важкий тайм, реально важкий тайм, то, що вдалося забити, це на щастя, погода змінилася. Ну що, чекаємо в другому таймі, зараз корективи однозначно потрібно зробити, тому що є питання, я думаю, в тренерського штабу. Ну а ми будемо спостерігати, поки йдемо трішки відігріємося.
Швидка, швидко на поле!
Гравець ЮКСА Олександр Мельник у поєдинку проти Епіцентру отримав серйозну травму на 51-й хвилині.
Ви просто подивіться на табло. Три центральних захисники випало за матч. Три! Кров, швидка. Це матч відкриття чемпіонської групи першої ліги. Команда дала бій. Команда дала бій. Микита Ситников дубль. Я думаю, що цим хлопцям просто треба вліпити лайк. Цим хлопцям треба подякувати за цей матч. Ми боремось далі.